Ходіть, буде. Пішли. Хлібом хтось, о, медицина є, хліб є.
Ну, мене звуть Гісм Наталія Танасіївна. Взагалі-то ми родом я то з Снятинщини, Івано-Франківської області, але ми сюди приїхали, купили хату. І тут я вже проживаю тридцять один рік, але працюю соціальним працівником у спочатку в Струпківській сільській раді, тепер Отинійська громада, двадцять років вже. Ну, тепер вже одні кури. Була худоба ніби все, але не було куди дівати молоко. То й прийшлося продати худобу. Дрова, слава Богу, у нас є, бо ми живемо у лісі. Ну і печемо, бо магазину у нас тут немає. Так що ми мусимо йти в магазин у Струпків, а ні, то в Отинію.
На цьому місці колись був костел. Ось костел був побудований в тисяча дев'ятсот дванадцятому році. За оповіданнями, за розповідями старожилів цього села, костел будували поляки. Це був римо-католицький костел. Навіть говорять про те, що тут грав орган. І говорять про те, що тут були дуже гарні дзвони. І десь за розповідями, розповідями цих людей ці дзвони десь є тут в Боднарівці закопані. Радянська влада розібрала цей костел і перевезли ці матеріали від будівництва цього костела, перевезли у село Ланчин на будівництво клубу. Отут практично я народилася. Ось. Це була хата, яка я народилася, але в цій хаті я за своє життя була всього-навсього два рази. Бачите, це все акації. Не так гарно цвітуть навесні, дуже гарно. Це є наша центральна вулиця. У нас було тут п'ятеро дітей, коли я, коли я тут проживала. І ми тут, як діти, цілими днями от бігали по цих полях. Там була така річка, яка вже практично заросла. Цілими днями ми купалися. У цій печі колись сушилися грушки, сливки, е, яблука.
Оскільки у селі немає церкви, то ця капличка слугує для громади церквою. Ось практично жителі громади тут є православні. Ось ця капличка, за оповіданнями старих людей, старожилів, була перевезена паном Поляком, який тут поселився на цих землях, і кажуть, що йому не велося тут господарство, і він собі, як, як кажуть у народі, помянув і поклав цю капличку.
У мене є троє дітей, діти приїжджають, десь допомагають, внуків маю шестеро. Так що сусіди, ми тут та як одна сім'я, один одному допомагаємо, хто чим може. Чудове село, я вам хочу сказати. На віддаленні, ніхто нас не тривожить, свіже повітря, гарна природа. І би було здоров'я, то можна жити.
І ви нікого не тривожите.
Просто трохи у нас проблеми з водою, бо криниці повисихали у нас. Ми мусимо носити воду з потічка. Ми беремо. Ну, а так, таке життя у нас. Бувайте здорові!